Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Серія потужних вибухів Курську. Росіяни самі ж обстрілюють свою атомку. Путін зійшов ва-банк. Двійник Путіна терміново заявив, що ЗСУ вночі та вдень 9 грудня нібито намагалися атакувати Курську АЕС, і нібито вони її екстрено зупиняють через пожежу в реакторній. Таке головний редактор російської нацисти видав на каналі нараді щодо ситуації в прикордонних регіонах та ситуацію у цілому. Противник намагався сьогодні завдати вночі ударів по Курській атомній електростанції. Міжнародне агентство з атомної енергетики поінформоване. Вони обіцяють самі приїхати, надіслати фахівців для оцінки ситуації. Сподіваюся, що в кінці місяця це буде з їхнього боку зроблено, заявив директор. Представники Курської АЕС та Росатому маячню упиря не коментували. В той же час Путін знає про дозвіл США бити не тільки по прикордонню, а й по Москві, а також перші кроки Трампа в енергетичному бізнесі, тому і поспішає захопити усе стільки встигне. Далі економічна капітуляція РФ і її крах. До слова, наразі в Курську українські артилеристи тримають Курську АЕС під вогневим контролем. До неї, зокрема, дістає система залпового вогню «Вільха». Про це у своєму Фейсбук написав військовий та блогер Ігор Луценко. Чисто математично Курська АЕС зараз під вогневим контролем української далекобійної артилерії. Класична українська «Богдана» має задекларовані можливості ураження осколково-фугасними боєприпасами на 40 кілометрів, активно-реактивними на 60 кілометрів. Якщо вірити Діпстейту, то цього достатньо, щоб уражати об'єкти атомної станції прямо з контрольованих Україною території Російської Федерації. Також до Курська дістає «Вільха», система залпового вогню вітчизняного виробництва, а також деякі інші системи. Нарешті, практично будь-яким дешевим картонним дроном літакового типу ми туди долетимо, і щоб розвідувати, коригувати, і щоб уражати. Достатньо буде дешевих бомберів, цілі там жирні великі, зазначив Луценко. Він підкреслив, що Україна має широку технічну можливість в ураженні об'єктів Курської АЕС, що найважливіше, проти артилерії російська ППО не зможе вистояти. Якщо ракети вони позбивають, якщо зможуть забезпечити залежну щільність протиракетної оборони, то з гарматними снарядами і масованими атаками дешевих дронів їм буде дуже важко. Задача практично нереальна, написав військовий. Він додав, що західна зброя також дістає до Курчатова, міста, де розташована електростанція. Звісно, мова не йде про стрільбу по реакторах. При потребі ми з легкістю зможемо заблокувати роботу станції, не чіпаючи чутливі атомні пристрої, точні такі, як відстані нам вистачить, ядерну безпеку світу буде гарантовано. Тепер можливостей у РФ для ядерного шантажу за допомогою Запорізької АЕС поменшало, заявив Луценко. А якщо українські військові встановлять контроль над однією з найбільших російських атомних станцій Курської АЕС, енергетична система країни-агресора стикнеться з певними труднощами. Про це експерти з енергетики розповіли в коментарі НВ. Курська станція – одна з чотирьох найбільших АЕС у Росії. На ній чотири енергоблоки наразі в режимі генерації працюють лише номер 3 та номер 4 загальною потужністю 2 ГВт. На думку Володимира Директора енергетичних програм центру Разумкова, їхня зупинка матиме тимчасовий ефект. Він пояснив, що станція живить два гірничо-будівні басейни та один металургійний комбінат. У випадку зупинки енергоблоків там можуть виникнути проблеми. Потрібен буде час для налагодження альтернативних схем подачі електроенергії. Але загалом енергетична система РФ не відчує наслідки відключення Курської АЕС, зазначив Омельченко. В Росії немає дефіциту генерації, на відміну від нас. У них в цілому потужність генерації складає близько десь 250 гігавати, тому втрата двох не менше 1%. Це до якихось критичних наслідків не призведе, каже експерт. Водночас Людвиг Литвинський, доктор фізико-математичних наук та колишній працівник Інституту ядерних досліджень НАНУ, вважає, що у результаті терористичної втрати росіянами контролю над Курською АЕС обидва енергоблоки краще просто відімкнути від загальної мережі. Атомна станція або атомний енергоблок – це ж не чайник, який вимкнув, він перестає кипіти. Атомні станції дещо інакше влаштовані. Навіть при вимкненні вона продовжує кипіти, тобто для примусового охолодження досить довгий час потрібен. На Запорізькій станції зараз примусове охолодження здійснюється. Те саме ще більшою мірою може стосуватися і Курської атомної, сказав експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.